Росія завдала комбінованого удару по об'єктах критичної інфраструктури України вночі, запустила тридцять вісім ракет та шістсот тридцять п'ять дронів. Протиповітряна оборона знешкодила тридцять чотири крилаті ракети Х сто один та «Іскандер-К» та п'ятсот вісімдесят сім безпілотників. Президент Володимир Зеленський наголосив, цей удар перед Різдвом у розпал перемовин надзвичайно ясно сигналізує про російські пріоритети.
Путін ніяк не може змиритися з тим, що треба перестати вбивати. І це означає, що світ тисне на Росію недостатньо. Зараз треба реагувати. Потрібно дотискати Росію до миру та гарантованої безпеки. Потрібно не забувати, що кожного дня, і в будні, і в свята, Україна захищає життя людей. Протиповітряна оборона для України, фінансування на закупівлю зброї, постачання енергетичного обладнання – все це процеси, які не йдуть на вихідні.
Зараз з нами на прямому зв'язку Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Навряд чи ворог цим обстрілом, як і попередніми, як і всіма наступними, зможе домогтися від нас того, що він хоче. Але ми можемо аналізувати кожен обстріл, і який у вас є аналіз цього обстрілу станом на зараз? Чи є помітні якісь особливості, чи нічого нового ви не побачили?
Давайте аналіз детальний можна вже робити, проаналізувавши дійсно такі тонкощі кожного протиповітряного бою, які ми фактично щодня, щоночі проводять наші сили оборони. Дійсно, є засоби об'єктивного контролю, є дані, які стікаються з регіонів, які детально вивчаються для того, щоб в подальшому протидіяти більш ефективно на тому чи іншому напрямку. Сьогодні ж результати ми бойової, бойової роботи оприлюднили станом на одинадцяту тридцять, шістсот сімдесят три засоби повітряного нападу. Ви бачили черговий масований комбінований удар, тридцять п'ять крилатих ракет і три кинджали. Тобто ракет було теж чимала кількість. Ну і хочеться е, одразу про ракети ну, поговорити, тому що відпрацювали, е, як бачите по результатах, е, ну, не те, щоб непогано, а дуже і дуже непогано по, е, саме по крилатих ракетах. тридцять чотири з тридцяти п'яти збито, переважну більшість е, перехоплено е, пілотами тактичної авіації. Саме льотчики F шістнадцять долучились сьогодні до відбиття цього удару, саме крилатих ракет. Е, хочу наголосити, що Ракети як авіаційні класу повітря-повітря, так і ракети, які до наших систем протиповітряної оборони, це доволі дефіцитний товар для нас на сьогоднішній день, тому що наголошують на цьому усі, і льотчики в своїх інтерв'ю говорять, і вище військове керівництво, ну і президент України, зокрема, наголошував партнерам на необхідності, буквально нещодавно про це говорив, на необхідності посилення П П О як самими комплексами, так і саме ракетами, тому що деякі комплекси взагалі стоять, власне, без них. І таким чином, завдяки, завдяки тому, що ракети як до літаків, так і до наземних комплексів надходять, не в тій кількості, що нам хотілося б, звісно, але надходять. Ми сьогодні такі атаки можемо відбивати. І сьогодні наша протиповітряна оборона впоралась, ще раз кажу, командувач відзначає роботу усіх складових сил безпеки та оборони, ну а особливо наших військових льотчиків, які тридцять чотири крилаті ракети, фактично левова частка – це їхній результат. Також відзначились непогано сьогодні пілоти зенітних дронів, тобто безпілотні системи протиповітряної оборони, які теж у нас масштабуються сьогодні. Ну і інші складові – це мобільні вогневі групи. Географія удару сьогодні була доволі таки широкою, із сходу до заходу. Противник атакував на, ну, по різних маршрутах, як зазвичай вони це роблять, ми повідомляємо про це на наших ресурсах.
Пане Юрію, а що ви можете сказати про географію ударів? Наскільки вона змінюється?
Ну, ми бачимо, що тут географія, можна говорити з точки зору, про, про географію говорити з точки зору регіонів, куди летять ракети, ну, але характерні удари по об'єктах критичної інфраструктури. Це наші станції, це енергетика, це нафтогазова галузь. Ну, також інші об'єкти, які ворог, зокрема портова інфраструктура, ми бачимо в Одеській області теж часто атакується. От, власне, ворог не полишає спроб все ж таки знеструмити Україну, довести нас до блекауту, особливо зараз, коли очікуються морози в Україні, вони вже прийшли, ну тому черговий такий удар по об'єктах критичної інфраструктури.
Пане Юрію, ви згадали застосування літаків F шістнадцять, а які ще е, типи авіації, типи літаків можуть бути застосовані при відбитті таких атак, зокрема із е, тих е, літаків, які поповнюють наш е, авіапарк і, зокрема, поповнюють можливості і резерви повітряних сил Збройних сил України?
Ну, я скажу, Ну, поповнюють, звісно, але ми розраховуємо на західну техніку, так як вона є більш технологічною перед тими літаками, які в нас є радянського ще зразка. Ну, але і «Mirage» теж працювали цієї ночі. Звісно, їх є значно менше, ніж F шістнадцять, але вони теж працюють. Також працюють і міг двадцять дев'ять, і Су двадцять сім, як вони ж і є винищувачами, які можуть теж перехоплювати. Але скажу, що значно легше і простіше робити це саме західними літаками, тому що і прицільно-навігаційний комплекс, і ракети самі більш пристосовані для умов протиповітряного бою сьогодні. От, власне, теж працюють, як я вже сказав, сьогодні працювали і безпілотники-перехоплювачі, також системи радіоелектронної боротьби теж не потрібно скидати з рахунків, тому що РЕБ працює завжди і значну кількість саме безпілотників вдається подавити системами радіоелектронної боротьби.
Пане Юрію, як ви думаєте, чи може ворог здійснити серію масованих ударів, особливо зараз в цей період різдвяних свят? Чи є зараз такі передумови, ну, з того, що ми бачимо у них на озброєнні, з того, що вони назбирали, щоб, ну, бути пильними?
Ну, попередні удари, які теж, от ми говорили, що аналізуються постійно, так, то, то вивчаються уламки шахедів, вивчаються уламки ракет. Ну і по тих уламках навіть видно, що ракети буквально з конвеєра противник доставляє на засоби свої, чи то кораблі, чи то літаки, і запускає. От під час атаки, яка була, пам'ятаєте, будинок в Тернополі, от фактично третій квартал поточного року, от ракета була виготовлена. Фактично за кілька місяців, як зійшла з конвеєра, вона потрапила в будинок у Тернополі, були жахливі були наслідки. Тому з цих, навіть з тих, от, власне, фактів можна робити висновки, що противник постійно в процесі виготовлення ракет, постійно наголошує український уряд про санкційні, санкційні товари, які потрапляють, санкційні деталі маються на увазі, які потрапляють в, і в ракети, і в дрони, і в літаки противника. Багато країн, багато фірм-виробників із країн Європи, Сполучених Штатів Америки, на жаль, мають причетність тих фірм до виготовлення російської зброї.
А стосовно того, що Польща підіймала в повітря свою авіацію через цю масовану атаку, тільки вони реагували, чи, чи інші сусідні країни теж оперативно відреагували на загрози?
Ну, треба розбиратися по кожному, по, по кожному, власне, варіанту, по, по часу мається на увазі цієї повітряної атаки, тому що ми бачили, як минулої, одна з минулих атак, коли безпілотник залетів далеко на територію е, країни НАТО, Румунії. Mm-hmm. Тоді піднімалися винищувачі для їх перехоплення. Безумовно, країни, е, партнери наші, які нам допомагають, це і Польща, і Румунія, вони будуть реагувати, ну, тому що якщо в небі шістсот сімдесят три засоби повітряного нападу в небі України, від, ну, є велика вірогідність, що щось та й може полетіти не в той бік, як, як Росія робить або навмисно, або не навмисно. Тому піднімається, звісно, авіація у них, піднімається у них в готовність, приводяться системи протиповітряної оборони для того, щоб захистити своїх громадян, це логічно.
Пане Юрію, дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру в свій день народження і принагідно хочемо побажати вам міцного здоров'я, звісно, перемоги і много еліт. Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій Повітряних сил Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.